Я повністю за стосунки 50 на 50, і мене просто шалено дратує ця хуйня. Ага, тобто ти обслуговуєш мужика в побуті та емоційно, і ще й порівну платиш? Зручно він влаштувався. А для тебе погані новини. Я вам відкрию секрет, може, шок-контент, але в сучасному світі є купа класних чоловіків, які без питань займаються побутом та вміють створити затишок в домі, носять вам сніданки та каву в ліжко та вміють дати неймовірну емоційну підтримку, навіть на найдрібніші ситуації. Чого ж ви їх не бачите? Стосунки — це коли 100 на 100, все решта то херня підзаборна. А якщо чоловік або жінка почнуть заробляти більше, один може собі дозволити Мальдіви, а інший партнер не потягне таке. Один хоче дорогий холодильник і дорогі продукти, то що, їсте окремо? Це такий бред ваше 50 на 50. Для тих, хто не може взяти відповідальність за іншого. Та й в принципі, хто кому заважає працювати чи реалізуватись. Ну оба працюють, але що таке 50 на 50, не можу зрозуміти. А хто буде кого тягнути в разі провалу в бізнесі, мінусових місяців, то потім то все буде вираховувати до копійки? В спільну сім'ю всі вкладаються ресурсами. Оця бухгалтерія – це чорт зна що, бо це так не працює по факту, тому 100 на 100 або немає сенсу. Гарних псів розбирають ще цуценятами, тому і не бачимо. Знайти зараз притомного чоловіка, який розуміє, що 50 на 50 – це не тоді, коли він побутовий інвалід з емоційним діапазоном, як у зубочистки, а все 50 на 50, і комунікація, і побут на межі неможливого. Вот і все. А ви помітили таку історію? Коли мало знайомі люди збираються або в поході, або десь живуть групою, то доволі легко побут вирішується банальним графіком чергування. Все виходить плюс-мінус 50 на 50. Коли стосунки переходять в особисті, починаються невиправдані взаємні вимоги, типу «ти баба, готуй до скону», «ти мужик, ти должен мені все від моменту народження і до останнього свого подиху». Я завжди одразу в стосунках казала, що побут не моє, обслуговую тільки своїх тварин і в майбутньому дітей. Всі приймали, все ок, а вже ж розподіляли, кому що більше подобається. Але чесно зізнаюсь, матеріальна сторона не була 50 на 50, об'єктивно. Більшість матеріального вкладалися хлопці, але мені так комфортно, бо я капець яка жадібна. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій.